Дякую дуже. Народний депутат Бублик, прошу.
Шановний український народе, шановний Голово, шановні колеги! Юрій Бублик, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", 145 виборчий округ. Одним із гасел Майдану, мабуть, самим головним гаслом Майдану – це "Україна без олігархів". На жаль, по завершенню першого етапу Революції Гідності Україною продовжують керувати олігархи, змінивши лише одні прізвища на інші прізвища. А є така гарна приказка українського народу: "Пани б'ються, а в кріпаків чуби тріщать". На сьогодні йде переділ власності Україною замість того, щоб побороти врешті-решт олігархів. По один бік опинилися мільярдери, які вже не при владі, по інший – ті, хто ще вчора був тим же олігархом, а сьогодні б'є себе в груди і називає себе борцем з несправедливістю. Поки всі стурбовані війною на сході України, чиновники зайняті перерозподілом власності. Кожен службовець рангом вище начальника відділу намагається собі щось швиденько урвати. Найкраще який-небудь заводик, бажано металургійний. Поки вони б'ються, у кріпаків чуби тріщать. Простому вчителю за комунальні послуги вже треба платити вдвічі більше, ніж вся його зарплата. Пенсіонерів обклали податками, забирають останню копійку. Для молоді зарплата у 1000 гривень вже за щастя. При цьому тільки й чути: а що ви хочете, йде війна. Не треба нас тримати за ідіотів. Війна не повинна виправдовувати недбалі, а часто навіть злочинні дії, які роблять чиновники в особистих інтересах. Адже повернуться наші хлопці з АТО, ситуація стабілізується, і за свої дії треба буде нести колись відповідальність. У Полтавській області працює велика газовидобувна компанія «Нафтогазвидобування». Не буду про те, кому вона належить, це друге питання. Для мене важливо, що сьогодні вона може повністю припинити свою роботу, тому що Генпрокуратура влаштувала їй цькування. Мене як націоналіста це турбує в зв'язку з тим, що Україні доведеться більше газу купувати в Росії, країні-агресорі, яка вбиває наших людей. Тому всіх, хто сприяє цьому процесу, можна прирівняти до спільників Росії. Як народний обранець від Полтавської області, <clears throat> я не хочу, щоб на вулиці опинилися більше тисячі чоловік. Наша Полтавщина також не може отримати мільйони гривень, які спрямували «Нафтогазвидобування» на ремонт лікарень, дитячих садків, шкіл, в той час, коли з держбюджету на ці цілі виділяються лічені копійки. Більше того, соціальний пакет у поточному 2015 році, дякуючи керівництву області і завдяки моєму втручанню, вдалося розширити до 9 мільйонів гривень. З цього приводу я написав депутатський запит і сподіваюся, він сьогодні буде оголошений. І маю намір розібратися, хто сьогодні зацікавлений в руйнуванні такої великої компанії, і обіцяю, що буду боротися за кожне робоче місце.
Прошу завершувати.
І буду боротися за кожне робоче місце, кожну копійку, яка піде на вирішення проблем простих людей. Сьогодні таких прикладів у нас сотні. Закликаю керівників країни нарешті припинити займатися підкилимними інтригами і вирішувати якісь свої справи, користуючись своїми високими посадами, а нарешті зайнятися справжніми реформами, які очікують люди, і поліпшити життя людей. Слава Україні!
Дякую.